Так, зай, я дома.
Привіт, коханий.
Що ти зробила?
Яйця пашот.
Я мав на увазі, що ти зробила з машиною.
А як ти здогадався?
А, я все ж таки здогадався, да? А я то думаю, чому квартира чиста, воно трояндами викладене речення «Я дуже сильно тебе кохаю».
Бо я тебе дуже сильно кохаю.
Що сталося?
Я не винна.
Що сталося?
Так склались обставини.
Я кажу, що сталося?
Я їхала по Хрещатику.
Я ж просив тебе об'їжджати це страшне місце, там завжди БМВісти в шашки грають.
Угу.
І що, вони тебе підрізали, да?
Ні.
А що тоді сталося?
Я грала.
В плані?
Ну, в шашки грала.
Ти ганяла на наші машини в шашки?
Та ні, там просто в додатку турнір був онлайн. Мені один хід лишався в шашках, і я дамка.
І що? Що далі сталося?
Ну, ти знаєш, що таке лежачий поліцейський?
Ну так, їх кладуть для того, щоб машини знизили свою швидкість.
Ну, от, а як його можна по-іншому назвати?
Нерівність на дорозі.
Ну, трамплін же ж можна назвати, правильно? От я на нього ю.
Як можна стрибнути з лежачого поліцейського при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину?
При швидкості п'ятдесят ніяк. А от при швидкості сто п'ятдесят дуже легко.
Як ти по Хрещатику їхала сто п'ятдесят?
Просто там турнір був, і мені один хід лишався, і я дамка. А коли ти дивишся в телефон і не бачиш нічого навкруги, а потім бачиш на машини навкруги, і потім хочеш зупинитися різко і плутаєш гальмо з газом, дуже легко розігнатись.
І що? Що далі?
Тепер я знаю, що таке W eight Shipping.
Що це?
Це компанія, яка привозить авто з США. І я замовила нам нову.
Нову? А стару взагалі не можна полагодити?
Та напевне можна, просто її спочатку треба зняти з Монумента Незалежності на Майдані.
Йо-моє! Що хоча б замовила?
Volkswagen Tiguan.
Ну, хоча б нормальну автівку. Як можна розігнатись на Ланосі сто п'ятдесят?
Досвід. Боже, ти в мене такий красивий.